Вітаємо! Це «Демократія не вирішена». І сьогодні ми поговоримо про історію правових систем. Історію, без якої неможливо зрозуміти розвиток політики, держав та демократії. За даними Організації Об'єднаних Націй, у світі сьогодні існує 5 основних моделей права. Найбільш поширене – цивільне право, до якого належить понад 150 країн. Серед них Франція, Німеччина, Японія та Бразилія. Його головна риса – систематизовані кодекси, закони або акти, що кодифікують правила життя суспільства і змінюються поступово. Інша велика традиція – загальне або прецедентне право, яке діє приблизно у 80 державах, включно з Великою Британією, Сполученими Штатами, Канадою та Австралією. Тут, поряд із законами, головну роль відіграють судові рішення. Кожен прецедент формує норму, яка з часом стає частиною системи права. Якщо цивільні кодекси оновлюються відносно рідко, то прецедентне право розвивається щодня. Це робить його гнучким, але і складнішим для орієнтування. Водночас сучасна практика свідчить, більшість країн не обмежуються чистими моделями. У реальності їхні правові системи є змішаними, поєднуючи кодекси і прецеденти з елементами релігійного чи звичаєвого права. Окрім цих двох глобальних сімей, близько трьох десятків країн дотримуються переважно релігійного права, наприклад, шаріату. А чимало держав Африки та Тихоокеанського регіону зберігають вплив звичаєвого права, традицій і практик громад. Нарешті велика група – гібридні системи, де співіснують французькі чи німецькі кодекси, англійські прецеденти, релігійні приписи та місцеві звичаї. Попри відмінності, ці моделі мають спільну моральну основу. Багато ключових принципів, таких як не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батьків, походять із релігійних традицій, таких як біблійні заповіді, норми Корану або юдейська галаха, і згодом увійшли до світського права, ставши універсальними орієнтирами. У Шумері та Вавилоні відбулися перші кодифікації, що виростали зі звичаєвого права. Понад 4 тисячі років тому, близько 2100 року до нашої ери, шумерський цар Ур-Намму видав кодекс, у якому були визначені покарання за вбивство, крадіжку, зраду, а також норми щодо боргів та власності.
Це стало початком ідеї, що закон вищий за людину. Водночас цей звід не ґрунтувався на правових системах у сучасному сенсі цього слова. Він виник із поєднання звичаїв, які передавалися усно, та релігійних уявлень про справедливість, освячених богами. Закон сприймався як божественний дар, а цар був тим, хто записує і впорядковує волю богів. Тож кодекс Ур-Намму – ранній зразок змішаного звичаєво-сакрального права. Саме ця традиція стала взірцем для наступних правителів і лягла в основу знаменитого кодексу Хаммурапі приблизно за 3 століття по тому. У XVIII столітті до нашої ери вавилонський цар Хаммурапі наказав вирізьбити на кам'яній стелі 282 статті від кримінальних санкцій і сімейних правил до норм оренди та контрактів. Принцип «око за око, зуб за зуб» символізував прагнення до пропорційної відповідальності. На рельєфі стели Хаммурапі зображено поруч із богом сонця Шамашем, символом правосуддя, що підкреслювало божественне освячення закону. Водночас цей кодекс не виник з нічого, він спирався на шумерсько-аккадську правову традицію, зокрема на закони Ур-Намму та Ліпіт-Іштара, на живі звичаї громад і релігійну етику. Чи дійшли ці ідеї до греків? Прямих доказів буквального запозичення немає. Афінські закони не продовження месопотамських таблиць, <clears throat> але саме ідея письмового закону, який діє для всіх громадян і зменшує довільність рішень, поширювалася культурними шляхами Східного Середземномор'я разом із торгівлею та дипломатією. Так само, як греки перейняли фінікійський алфавіт, вони могли засвоїти й уявлення про те, що право треба фіксувати письмово. У цьому сенсі Драконт в Афінах зробив для своєї громади саме те, що Хаммурапі для Вавилона, перетворив звичай на кодифікований закон, відкритий для всіх. Традиція писаних законів <clears throat> стала точкою неповернення. Відтепер правила – це не тільки звичаї чи накази правителя, а ще й тексти з претензією на універсальність. Якщо в Месопотамії закон був тісно пов'язаний із божественною санкцією, то в Греції з'являється політичний вимір. Громада усвідомлює, що може встановлювати закони сама для себе.
Отож, у 621 році до нашої ери афінський архонт Дракон уперше систематизував і письмово зафіксував звичаєві норми, які вже діяли в Афінах. Його закони відзначалися крайньою суворістю, звідки і походить слово «драконівські закони» або «драконівські міри», але зробили правосуддя значно прозорішим. Норми стали відомі кожному громадянину. У 594 році до нашої ери Солон провів реформи, скасував боргове рабство, упорядкував судову систему, розширив участь громадян у процесі правосуддя. З часом народні суди з присяжними закріпили ідею, що право не лише інструмент влади, а механізм участі. Афінська практика письмових законів і народних судів вплинула на сусідів, але саме Рим перетворив ідею на всеохопний інструмент управління. У V столітті до нашої ери римляни ухвалили 12 таблиць, приблизно десь між 451 і 450 роками до нашої ери. І це був перший систематизований звіт, відкритий для громадян. Рим не творив це з нуля. Місто жило в постійних контактах із грецькими колоніями Південної Італії, звідки перейняло принцип загальнодоступного письмового закону. Чи має це корені в Месопотамії? Прямого ланцюга немає і невідомо про нього. Але ідея письмового закону народилася в шумерів, отримала імпульс у Хаммурапі, була переосмислена в Афінах і набула зрілості в Римі, де її поєднали з юриспруденцією, наукою про право. Надалі римські юристи розробили ключові поняття – договір, делікт, добросовісність. У 533 році нашої ери імператор Юстініан упорядкував римське право у Corpus Juris Civilis, що став фундаментом для майбутніх цивільних кодексів у Європі та через рецепцію в Латинській Америці й Азії. Занепад Риму приніс нову мозаїку розвитку права. У V столітті нашої ери разом із падінням центральної влади та вторгненням варварських племен розпалася римська адміністративна система. На колишніх територіях повстали королівства остготів, вестготів, франків, англосаксів, кожне зі своїми звичаєвими законами. Салічна правда франків, бревіарій Аларіаха вестготів, англосаксонські правди. Римська спадщина не зникла. Її зберігали міста, монастирі та правники церкви, але центр ваги змістився до змішаних локальних систем.
На тлі політичної нестабільності саме церква залишилася стабільною інституцією, яка берегла знання, латинську мову і римське правове мислення. Для нових правителів союз із церквою легітимізував владу, хрещення королів, благословення єпископів та підтримка папи. Церква водночас адаптувалася до місцевих звичаїв і ставала посередником між римською традицією та варварським правом. Так сформувався симбіоз. Звичаєві закони германців співіснували з канонічним правом. Суди церкви відігравали провідну роль у шлюбних, спадкових і моральних спорах. І римське право не щезло, воно просто перейшло у нові форми. В той самий час середньовіччя поза Європою з VII століття формувався шаріат. І формувався він із наголосом на забороні вбивства, крадіжки, чесності в торгівлі, повазі до сім'ї. Ці ж цінності відлунюють у юдейській галахі. У багатьох суспільствах Африки та Азії тривало життя звичаєвого права, що регулювало землю, сім'ю, розв'язання конфліктів. Наступним став крок до верховенства права в Англії у XII столітті. Англійські королівські суди почали фіксувати прецеденти, і постала система загального прецедентного права. У 1215 році через політичну кризу король Джон Безземельний був змушений підписати Велику хартію вольностей: податки лише за згодою знаті, право на справедливий суд, закон вище за монарха. Хартія не зробила Англію демократичною миттєво, але започаткувала верховенство права. Протягом століть її положення підтверджувалися і розширювалися, а суди нарощували корпус прецедентів. До 19 століття англійське прецедентне право стало потужною системою, де кожне судове рішення могло ставати нормою права. У 18-19 століттях ця традиція поширилася на колонії, а згодом на США, Канаду та Австралію. Важливо пам'ятати, навіть у цих країнах існують кодекси – кримінальні, цивільні, податкові, що повільніше змінюються і утворюють базовий правовий каркас, на який щодня нашаровуються нові прецеденти. Нарешті настав новий час кодифікації і модернізації. У 1804 році Цивільний кодекс Наполеона став зразком чіткого секулярного універсального регулювання. Його наслідували Італія, Іспанія, Бельгія, а пізніше держави Латинської Америки. У 19 столітті Японія запозичила насамперед німецькі та частково французькі зразки, модернізувавши право в межах проєкту вестернізації.
У ХХ столітті Туреччина за реформ Ататюрка перейняла швейцарський цивільний кодекс, дистанціювавшись від шаріату. Ці вибори були глибоко політичними: постреволюційна рівність Франції, модернізація міжнародного визнання в Японії, секуляризація і державне оновлення в Туреччині. У ХХ-XXI століттях міжнародне право отримало новий поштовх розвитку. Після закінчення Другої світової війни людство створило глобальний правовий каркас. У 1948 році ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини, яка закріпила універсальні цінності, цінність життя, заборону катувань та право на справедливий суд. Відтоді кожна держава, член Організації Об'єднаних Націй, у тій чи іншій формі зобов'язана узгоджувати свої внутрішні закони з міжнародними принципами. Проте, попри існування спільних міжнародних стандартів, реальна картина всередині країн залишається набагато складнішою. Більшість держав мають не чисті правові моделі, а саме змішані системи, у яких поєднуються елементи цивільного і прецедентного права з нормами релігії та місцевих звичаїв. У Нігерії співіснують прецедентне право, шаріат і звичаєві норми. В Індії прецедентне право у поєднанні з релігійними законами в сімейних справах. В Ізраїлі сучасне законодавство разом із релігійними судами. У Кенії парламентські акти працюють поряд із традиціями племен. Право лишається живим організмом, який адаптується до культури і потреб суспільства. У результаті ми бачимо своєрідну мозаїку. Сучасні держави різняться своїми правовими моделями, але всі вони змушені враховувати міжнародні принципи, водночас спиратися на власні змішані традиції. Ця подвійність, глобальні норми і локальні практики, формує сучасний вигляд права. І саме в цьому контексті можна підсумувати довгу історію його розвитку. Від шумерських таблиць до сучасних конституцій і міжнародних конвенцій довгий шлях. Але моральне ядро стабільне: заборона вбивства, крадіжки, обману, вимога чесного суду. Реалізація різниться у кодексах цивільного права, у прецедентах прецедентного права, у приписах релігійних текстів чи звичаєвих норм громад. Демократія, право і економіка завжди розвивалися разом. Демократія без закону перетворюється на хаос, закон без демократії – на диктат. Лише їхня взаємодія створює простір, де людина водночас вільна і захищена.
Отож, якщо ви хочете дізнатися більше, перейдіть за посиланнями під цим відео. Там матеріали Організації Об'єднаних Націй, Бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів Америки, Британської енциклопедії та історичні документи. Вони глибше допоможуть зрозуміти, як формувалися правові системи і чому вони такі різні сьогодні. Отож, читайте для того, щоб залишатися освіченими. Ви також можете подивитися це відео англійською чи російською версією на нашому каналі. У наступному випуску ми поговоримо про Швейцарію, її унікальну демократичну систему, економіку та безпеку. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Це «Демократія не вирішена».